Glory To The Heroes – це гра про російсько-українську війну від першої особи. Вона розроблена студією Space Dev Games і пропонує гравцям реалістичний геймплей і жахливу атмосферу війни. В грі будуть доступні різні бойові підрозділи, також можливість керувати технікою, з якою ви зможете обирати свою роль на полі бою. Розробники приділяють велику увагу фізиці і взаємодії з середовищем. Героям слава пропонує гравцям як синглплеєрний режим, так і кооперативний, в яких гравці можуть об'єднуватися в загони і виконувати тактичні завдання. Основний акцент зроблений саме на командну взаємодію. Гра зараз в активній розробці і точна дата реліза поки не оголошена. Ecumen Aztec – це рольовий бойовик про ацтека, який бореться з іспанськими конкістадорами. Ми будемо грати за чувака, якого мали принести в жертву. Проте з допомогою бога війни протагоніст буде влаштовувати самі підступні пастки і виживати. Так як всі його одноплемінники були жорстоко вбиті, а його селище було спалено, він не на жарт вмотивований помститися. Взагалом розробники обіцяють доволі непоганий сюжет. В грі буде присутня система крафту, стелс-елементи і навіть жертвоприношення. А в дереві прокачки будуть три сили. Це ягуар, який відповідає за силу, змія для прихованості і орел для спритності. На жаль, дати релізу поки немає. Killer Bean. І так, це гра, яка знесе ваш дах. Коли я почав дивитись трейлер, перше, про що я подумав, що це за прикол, грати за баба, який розстрілює всіх, немов Макс Пейн свої кращі роки. Але додивившись трейлер до кінця, я зрозумів, що ця гра обов'язково всім потрібна. Задумка абсурдна, але чорт забирай, яка ж вона весела. Іноді саме таких ігор не вистачає в наші суворі буденні дні. Так от, по сюжету вас зрадило тіньове агентство, Боб Бін знав про всі їхні підступні плани, і він вирішує всіх їх винищити. Гра якась суміш Metal Gear Solid п'ять з Максимом Пейном, який в слоумо всіх елегантно стріляв. Гра вийде в ранньому доступі цим літом, тому якщо вам потрібна якась гра, яка підійме настрій та ще й припідносить вам цікавий геймплей, то ця гра для вас. TERMINATOR Survivors. Вам предстоїть грати за уцілілого та досліджувати відкритий світ після того самого судного дня. Можна буде грати як і самому, так і в коопі з друзями.
Збирайте ресурси, щоб побудувати базу для всіх, хто вижив. Ну і звісно, як же без термінаторів, за вами полюють машини Скайнет та різні вороже налаштовані фракції. Пройшло цілих чотири роки з тих пір, як людство було майже стерто з лиця землі. І про ті події, які колись були, всі майже нічого не знають. Ви покидаєте свій притулок і намагаєтеся побудувати хоча б якусь подобу суспільства в жорстокому світі, де все проти вас. А машини намагаються всіми силами винищити залишки людства. Ви можете грати як і соло, так і з друзями до п'ятьох гравців. На жаль, точної дати виходу поки немає, проте відомо, що вона вийде на П К, P S п'ять та Xbox. Elden Ring Nightreign. Це кооперативна гра від Фромів, яка являється спін-оффом до оригінальної Elden Ring. Нам пропонують разом з командою з трьох гравців досліджувати процедурно згенеровану версію Лімгрейва. Вам доведеться виживати протягом трьох ігрових днів, борючись з різними ворогами та босами. Збирайте ресурси та прокачуйте своїх персонажів, бо наприкінець дня на вас чекатиме бос, після чого зона буде звужуватись. В грі будуть представлені нові класи персонажів з унікальними здібностями, а також спрощена система прокачки і механіка відродження. Вона дозволяє повертати до життя ваших союзників, якщо вони виживуть до певного часу. Nightreign пропонує свіжий погляд на всесвіт Elden Ring. Для кожного, хто проходив цю гру, вона виявиться справжньою знахідкою. Гра вийде тридцятого травня на П К, P S чотири і п'ять, Xbox One X і S. Lost Soul Aside. Це гра від Ultizero Games, вона вже виходить тридцятого травня цього року на П К і P S п'ять. Ця гра від початку була лише роботою єдиного розробника. Проте згодом вона розрослась в амбіційну адвенчу з унікальною боївкою. Розробники обіцяють нам живий деталізований світ, переповнений таємницями, монстрами і загадковими подіями. Гравці зможуть досліджувати древні руїни, альтернативні виміри та просто живописні чарівні локації, які в першу чергу пропонують вас випробувати. Ізюминкою гри буде блискавичний бойовий геймплей. Зброя головного героя може змінювати форму і підлаштовуватись під стиль гравця. Від влучних ударів мечем до дальніх атак і високій мобільності. Бої з босами будуть справжнім видовищем, де від вас вимагається швидко контратакувати, ухилятися в повітрі і робити епічні комбо. Також важливу роль зіграє і дракон, який буде вас супроводжувати та допомагати в бою своїми унікальними здібностями. В грі буде глибокий сюжет про спокуту вини й таємничу силу, який буде доповнювати напружені битви. Гра вже доступна для передзамовлення і вийде вона тридцятого травня на P S п'ять і пікарню.
Beautiful Light. Це виключно кооперативний імерсивний extraction-шутер, де шість загонів по три агента проникає на небезпечну територію, щоб знайти артефакт, а потім евакуюватися. Вам предстоїть воювати з іншими агентами або аномаліями, де помилки можуть коштувати вам життя та спорядження. Підберіть зброю, гаджети та засоби захисту та сформуйте загін із двома іншими гравцями. Вирушайте у вороже середовище, повне несподіванок, перешкод та небезпек. Агенти-суперники та жахливі аномалії зроблять все можливе, щоб вас зупинити. Кожен рейд унікальний, завжди чекайте на зустріч з невідомим. Гра вийде на П К в грудні двадцять шостому році. Borderlands чотири. На презентації State of Play представили трейлер, який демонструє геймплей кооперативного шутера. Ми можемо побачити знищення ворогів різною зброєю. Розробники запевняють, що нова гра запропонує гравцям багато чого цікавого, в тому числі і нові механіки. З них це двійний стрибок, ковзання та крюк для захоплення. Коротше кажучи, гра має бути дуже екшоновою, якою вона в принципі і була, а поганого гумору стане набагато менше. Особисто я проходив тільки першу частину і те соло. Хто грав подальші частини, пишіть в коменти, бо мені й самому цікаво, що ж то за поганий гумор там був. Гра виходить двадцять третього вересня на П К, P S п'ять, Xbox Series X і S. Split Fiction. Це гра від розробників таких прекрасних ігор, як It Takes Two і A Way Out. Грати в неї можна виключно в кооперативі. Вона розповість вам про історію Зої та Мії. Це письменниці, які зробили контракт з технокомпанією, яка пообіцяла екранізувати їхню історію в ві ар. Проте героїні застрягли в віртуальній реальності і тепер вимушені переміщуватися між різними світами, щоб нарешті опинитися дома. В даному відео можна оцінити яскраві різноманітні світи. З геймплейної частки гра взяла формулу It Takes Two, де буде багато механік, які будуть створювати цікавий ігровий процес. Реліз гри відбудеться в цьому місяці шостого березня. Atomfall. Це гра в жанрі Survival, її створюють Rebellion, яка знаменита серією Sniper Elite. Дії гри розвертаються в альтернативній історії, де аварія на атомній електростанції в п'ятдесят сьомому році призвела до радіоактивного зараження значної частини північної Англії. Події Atomfall відбуваються через п'ять років після катастрофи в вигаданій зоні відчуження.
Гравцям предстоїть досліджувати британську сільську місцевість, збирати ресурси, створювати зброю та спорядження, а також взаємодіяти з різними персонажами. Боєприпаси будуть обмежені, тому важливо бути підготовленим до кожної вилазки. Гру можна пройти як не вбиваючи нікого, так і навпаки, вбиваючи всіх персонажів, що призведе до зміни сюжета і подальшого його розвитку. Розробники надихалися британською науковою фантастикою та фольклором. Гравці зіткнуться з різними фракціями, включаючи культи, мутанти та агентів уряду, кожний з яких має свої цілі та мотиви. Сюжет буде розвиватися нелінійно, даючи гравцям волю вибора, який прямо впливає на хід історії. Реліз Atomfall відбудеться двадцять сьомого березня. Hell is Us. Студія Rock Factor випустила новий трейлер фантастичного екшена. Гра виходить в цьому році четвертого березня. Творчий керівник гри виступає арт-директор Deus Ex Human Revolution. Місце дії гри розвертається на території, яку накрила хвиля катастроф. Країна страждає від громадянської війни, а в одному з регіонів з'явилися диряві слендермени. Їх не беруть ні кулі, ні гармати, проте самою страшною істотою все одно залишаються люди. Hell is Us – це ар пі джі у відкритому світі, а головне ваше спорядження – це мечі, списи й сокири. В боротьбі проти загадкових істот вам буде допомагати дрон. Також розробники приділяють увагу для дослідження світу. В грі не буде карти чи компаса, все буде зрозуміло інтуїтивно. Гра вийде на П К, Xbox Series X і S. I L L. Це пригодницький шутер з елементами хорору і видом від першої особи, натхнений такими іграми, як Resident Evil і Outlast, що вже звучить доволі інтригуюче. Гра розповість нам про прямолінійну історію, де головний герой буде боротися з моторошними потворами і зомбі. Як тільки її показали, гра відразу здивувала своєю реалістичною графікою. Не дивлячись на те, що в грі вже вийшли десятки трейлерів і вже є сторінка в стімі, про дату реліза ще нічого не відомо. Проте ми знаємо точно два факти: в грі неймовірна графіка і максимально страшна атмосфера. І все це завдяки двигуну Unreal Engine п'ять, який, на жаль, зачасту дуже псує оптимізон. Однією з особливостей гри є відстрілювання частин зомбі. Коли буде більше деталей про гру, то поділюся з вами якнайшвидше. На показі State of Play студія Kojima представила великий сюжетний трейлер пригодницького екшена Death Stranding два. Майже в десятихвилинному ролику нам продемонстрували нову главу в подорожі Сема Бріджеса, якому предстоїть досліджувати різноманітні регіони відкритого світу.
По трейлеру можна зрозуміти, що в головного героя з'явиться новий транспортний засіб. І ще буде своя база на кораблі. Вже можна сказати, що гра буде максимально пропитана атмосферою і красивими пейзажами. Психоделіка на межі з божевіллям вийде в цьому році на пі ес п'ять і пі ес п'ять Pro, а пізніше з'явиться і на П К. Ну що ж, друзі, в мене на цьому все. Напишіть, що саме зараз ви проходите або що нещодавно пройшли, буде цікаво почитати. Я, наприклад, пройшов три ді ел сі до Far Cry шість і десь місяць назад розпочав марафон по Resident Evil. Зупинився зараз на останній восьмій частині. Ну і звісно, велике дякую, що додивилися до кінця. Також по можливості не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Всім здоров'я та до зустрічі!